СтежкоюВсаду. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. У кожного з нас є оте відчуття дому, де найкраще спиться, де дихається легко, де найсмачніша вода і серце стукотить у рази швидше від любові і ніжності. Світлана давно не була в селі. Усе турботи та робота безкінечна. Що ж поробиш, щоб вижити в сьогоднішній суєті, доводиться працювати без відпочинку. У батьківському домі пахне спокоєм і турботою. Мама завжди старається щось смачненьке приготувати до приїзду єдиної доньки і онучат. Зустрічають завжди на шумному вокзалі своїх найдорожчих. Здалеку онучата впізнають дідуся й бабусю і наввипередки біжать в обійми. Ще дорогою до села один сперед іншого розповідають новини, діляться успіхами. Бо стільки ж тієї зустрічі. За кілька днів треба повертатися до столиці. Час злітає непомітно, а хочеться ще ж і щось допомогти, і наговоритися. Цього разу приїхали надовше. Рання весна засніжила красою увесь світ. Теплом і сонцем наповнила кожну клітиночку простору. Давно вже не було такого теплого квітня, тулить онучат до себе бабуся. А ми город будемо допомагати вам садити, озивається старшенький. Посадили вже, мої ви дорогі помічники, бабуся радісно усміхається. Ми з дідусем не здужаємо вже, то найняли помічників. Зараз за гроші, що забажаєш, зроблять, тому будемо відпочивати. Доню, ти щось бліда якась, кидає батько стурбований погляд на Світлану. Усе гаразд? Усе гаразд, тату, втомилася. Жінка відвертає обличчя до вікна. Гарно ж як, добре вдома.
От і відпочинете, сил наберетеся, бджіл наслухаєтеся, а вони вам своєї енергії передадуть, так? Так, дідусю, погоджуються онучата. Двір потопає у блакитних, фіолетових, синіх, червоних, помаранчевих ірисах, нарцисах, тюльпанах, примулах, анемонах. Болять очі від насиченості барв, а дух перехоплює від переплетіння неймовірних ароматів. Доню, ти глянь, як наш сад квітує. Ходімо, подивишся. Як у дитинстві батько бере Світлану за руку і веде в садок. Молоденькі низькорослі яблуньки, обліплені цвітом, милують око. Будемо із яблучками сей рік, вслухається в гул над пелюстками батько. Сідаю тут поруч і не віднікуйся, кажи все, як є. Я ж бачу, відчуваю, дитино, щось не так з тобою. Та й ця твоя відпустка ні з того, ні з сього. Кажи. Світлана слухняно сідає на старій, поваленій колись груші, яка тепер слугує в саду за лаву. Батько він такий, від нього ніколи нічого не можна було приховати. Та не відпустка це, тату. Хочу останні свої дні побути з вами і своїми діточками, надихатися цією останньою весною, наслухатися вашого голосу, надивитися і налюбуватися світом востаннє. Та що ти таке кажеш, доню? Голос батька бренить сльозами. Світлана дістала з кишені вчетверо складений папірець. Батько, мов на пам'ять завчити має, сотий раз перечитує діагноз. Це не лікується, тату, від сили місяць. Я вже й не плачу зовсім, сліз не стало давно, а мовчати далі вже не можу, бо хочу, щоб ви були готові до того невідворотного. Мамі не кажи поки, у неї серце хворе, якось потім, згодом.
Шкода батька. Задригалися від голосного ридання плечі. Але чим могла зарадити, чим утішити? Як же це пережити, дитино? Чого ж ти не сказала раніше? Може, ще все можна змінити? Таточку, дуже багато запитань, на які, на жаль, одна відповідь. Не плач, будь мужнім, ти сильний, а вам ще ж діток моїх ростити. Мати гукала з порога обідати. Ходімо до хати. Батько проводжав поглядом постать доньки, яка віддалялася вузькою стежкою, мов легенька стеблинка, яку вхопив вітер і відносить кудись безповоротно. Усе залишиться, і цей сад, який він садив дітям, онукам на згадку, і земля, яку обробляє, і небо, синє, синє, як очі його найкращої в світі дитини. Та кому воно потрібне буде без неї? Від важкої звістки ніби постарів на півжиття. Ішов слідом, ступав, мов у чорний морок, і не бачив перед собою нічого. Як часто, борсаючись у безмежному морі буденності, ми забуваємо про те, що нічого важливішого немає в цьому житті, ніж саме життя. Не бійтеся зайвий раз нагадати близьким людям про свою любов. Не зволікайте з вибаченнями, якщо завинили. Не чекайте завтра, щоб зателефонувати. Не шукайте потрібної миті, щоб притулитися щокою і слухати, як б'ється серце найдорожчих і найближчих. Буде ще багато весен на цій землі, народжуватимуться діти, дозріватимуть яблука в садах, снігом будуть укриватися поля. Не забувайте жити, любити і берегти повсякчас. Бо хто зна, де обірветься та вузенька стежка, якою йдеш.